Звільнення головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного активно обговорюють громадяни України. Дебати тривають у соцмережах, чимало матеріалів вийшло в національних та іноземних ЗМІ. Вже навіть озвучуються ймовірні кандидатури, які можуть очолити пост. Ми запитали жителів міста, як вони ставляться до можливої заміни головнокомандувача.
Мені ця новина не дуже сподобалась, тому що людина досить відповідальна та в неї багато досвіду, тому для мене це досить незрозуміле питання.
Боротьба за власть перед виборами, я так думаю. Тому що у нього рейтинг високий, а у Зеленського падає. Тому що крім болтовні, на внутрішню аудиторію нічого немає. Як крали, так і крадуть. Ну, випадків багато. Напевно, все залежить від поставок зброї. Якщо зброї нема, то хоч якого командуючого постав, а толку буде мало.
Я пенсионерка, и я в этом вопросе сложно ориентируюсь. Да, я там как бы читаю, но я не могу конкретно что-то. Знаете, я не специалист, чтобы могла рассуждать на эту тему.
А чи відстежуєте ситуацію на фронті?
Ну, конечно, отслеживаю. Конечно, у нас всех сыновья, у нас всех внуки, у нас мы волнуемся, и мы хотим, чтобы это скорее закончилось. Мы переживаем за своих родных и близких.
Якщо його відставлять, то я не думаю, що це буде добре. Мене влаштовує його дії, його думки, плани. Ну, я не знаю їх, але те, що зараз у нас є, то я думаю, що це, ну, не так погано. Було б, мабуть, гірше. І маємо дякувати за те, що маємо змогу жити, ходити, дихати, і не так все погано, як було на початку війни.
Чув, але поки що це ніде офіційно не підтвердили, ніде не було заяв. Тому, ну, не знаю, потрібні ли зараз кадрові зміни такі кардинальні.
Я категорично проти. Мене це від цієї новини поставило в ступор. Я не розумію політичне керівництво, яке виносить те, що мають вирішувати 3-4 мужика. Сіли президент, головнокомандуючий, РНБО і вирішили, давайте будемо робити так. А не вони виносять в простір, хто що сказав, радилися вони з американцями, не радилися, нема альтернативи сьогодні Залужному, на мій погляд. Я не завжди згоден із народною мудрістю, коней на переправі не міняють. Я не бачу, я, зрозуміло, бачу там, можливо, 10% того, що відбувається і на фронті, і в кабінетах, але Те, що робить Залужний, те, що робить наша армія, ну попробуйте зробити краще без зброї, без грошей, без людських ресурсів. Візьміть і зробіть краще. Я не знаю, хто це може зробити, не знаю.
Знаете, мы в политике не особо. Это в верхах должны решать, в принципе, как. Дай бог, чтобы война закончилась и чтобы какие-то хотя бы на горизонте появились перспективы верить в то, що все буде добре. А там люди, вони різні, і, тобто я не можу цього. Своя думка – це своя думка, ну а за них рішаю теж ніяк ми не можемо. Дай Бог, щоб було все добре в нашій країні.
Більше думок містян дивіться в програмі «Стосується нас».